Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про наші оченята. Скажіть, будь ласка, для чого ж нам потрібні очки? Вірно, щоб бачити. Наші очки бачать тварин, друзів наших менших. Наші очки бачать іграшки, якими ми полюбляємо гратися. Також природу навколо нас, дерева, кущі, травичку, сонечко, хмаринки та багато всього іншого. А також друзі, що поруч з нами. Також наші очки допомагають нам визначити колір, форму, трикутну, круглу чи будь-яку іншу, та кількість, один чи багато предметів навколо нас. До нас в гості завітав лікар-окуліст. Це лікар, що лікує очі. Пані лікар хоче розказати історію про хлопчика Василька. У Василька почали боліти очі, і він звернувся до лікаря. Лікар оглянув хлопчика і виявилось, що очки його стали погано бачити, тому що він довго і багато дивився відео у телефоні та грав у ігри, а також мало їв овочів. А ще, дітки, лікар розповіла Василькові, яких правил потрібно дотримуватись, щоб очки були здорові.
Василько, і ви, дітки, пам'ятайте, що телевізор та телефони дивитись потрібно на відстані. Гострі предмети не підносити близько до очей. Читати книги та розглядати малюнки потрібно при гарному освітленні. Їсти багато овочів, що містять вітаміни, корисні для зору.
Дітки, а ви знаєте правила, яких потрібно дотримуватись, щоб наші очки були здоровими? Знаєте? Давайте перевіримо. Правильну відповідь показуйте пальчиком. На якій картинці хлопчик правильно дивиться телевізор? Вірно. На якій картинці хлопчик правильно читає книжку та розглядає малюнки? Чудово! На якій картинці хлопчик робить правильно? Молодці! Лікарі радять менше користуватись телефоном, планшетом та ноутбуком. Їсти побільше овочів, що корисні для зору. Після занять на телефоні чи комп'ютері виконувати гімнастику для очей, щоб оченята відпочивали. Давайте разом виконаємо гімнастику для наших оченят.
Після огляду лікар підібрала Василькові необхідні окуляри, щоб його зір покращувався, а Василько пообіцяв дотримуватись усіх порад лікаря. Малята, пропоную вам намалювати моркву для Василька, щоб він її їв, а його оченята були здорові. Давайте розглянемо моркву. Морква – це овоч, що росте на городі. Частина під землею, а частина над землею. Якого кольору та частина, що під землею? Так, оранжевого. А якої форми? Вірно, трикутної. Та частина, яку ми бачимо, росте над землею, називається бадилля. Якого воно кольору? Молодці, зеленого. Отже, для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, вода, пензлик і фарба зеленого та оранжевого кольору. Вмочаємо пензлик у воду, забираємо зайву водичку і набираємо оранжеву фарбу. Малюємо десь трошки вище середини аркуша паперу пряму лінію. Далі знизу ставимо маленьку крапочку. З'єднуємо лінію з крапочкою. Тепер зафарбовуємо нашу трикутну моркву.
Змиваємо водичку, промокуємо пензлик, набираємо зелену фарбу і малюємо бадилля. Прямі лінії згори до морквинки. Ось така гарна, соковита, корисна морквинка для Василька. Василько малята дякує вам за таку смачну, корисну для його зору моркву та нагадує вам, що наші оченята потрібно берегти, а для цього дотримуватись правил, менше користуватись телефоном та планшетом, вживати в їжу овочі та фрукти, які корисні для зору. А після занять на телефоні або комп'ютері обов'язково виконувати гімнастику для очей. Хай ваші очки будуть здорові! До побачення, малята!